Купальники Cream Plus Extra 10 кг. Так, наступний перший буде йти ось такий купальничок. Це йде верх, тут чашечка пушапом, але прям дуже таким м'якесеньким, що можна навіть витягнути його. Так, в комплекті йде з ось такими трусиками, також висока талія, буде так широко. Так, наступний буде йти коричневий. Ось такий, ось так ззаду відкритою спинкою. Тут йде такий просто щільний матеріал, що не буде нічого просвічуватись. Наступний буде у нас ось такий. Це буде у нас великого розміру, ззаду у нас буде відкрита спиночка йти. Так, наступний. Це у нас тут іде ось такі трусики на високій талії. В комплекті йдуть з ось таким топом. Топі також є чашечка, але така м'якесенька. Збоку є класні вирізи. Так, ось такі будуть у нас трусики на зав'язочках збоку. В комплекті йдуть з топом, ось таким. Так виглядає він позаду. Тут немає чашечок, але щільна тканинка. Так, наступний у нас буде ось такий. Тут зав'язується на собі, можливо, на шийку, ззаду. До речі, ось такі купальники, тут дуже багато є варіацій, як їх зав'язувати, і можна кожного дня собі міняти зав'язочки навколо талії, навколо шиї, як вам буде зручно. І таке відчуття буде, що у вас щоразу новий купальничок. Так, тут у нас ідуть кісточки. Тут іде купальник без чашечок, але йде з кісточками. Іде на одне плечико, ось такий класний тигровий принт. От на літо тут такі класні кольори, дуже яскраві, дуже виграшно дивляться. В літній сезон купальники взагалі коштують космічні, мені здається, гроші від, допустим, декількох тисяч, там ось такий купальничок. Це у нас буде йти зараз. Тому, якщо ви купляєте цілий ящичок і тут, можливо, 50 купальників різних, це прям дуже виграшний варіант. Так, ось такий красивезний, ніжна пудра, іде з кісточками, іде з легесеньким таким поролончиком. Дуже приємна, але поролон на закладочки можна собі вибрати. Так, в комплекті йдуть з ось такими класнючими трусиками. Також дуже такими плотними, подвійна йде тканинка, нічого не буде вам просвічуватись. Так, наступний буде ось такий. Ззаду йде на шнурівочках і буде гола спинка. Так, наступний у нас буде ось такий купальничок. Іде такий чорний з квіточками. Також є тут такі вставочки, але дуже такі тонесенькі. Так, наступний буде у нас ось такий верх.
Тут ще має бути десь низ. О, так. Так, ось такий буде у нас тут низ. Перекрутилося акуратно. Прям засмагле тіло, білий купальник. Це любов, звісно ж, правда? Це дуже прям класно виглядає, як на мою думку. Так, наступне буде ось такі чорненькі. Тут є кісточки, іде на поролончику. Ось тут такий є перекрут, є така золота фурнітурка. Ідуть на шлеєчку, шлеєчки регулюються. Ідуть на такі закльопоці. Ось так затягується просто. І все. Так, ну, як ви помітили, тут вже є і суцільні купальнички. Ось такі, до прикладу, класний, сучасний такий тоненький такий поролончик є. Відкрита спинка. Також тут є роздільні купальники. Це навіть не половина, яку я вам показала, але для замовлення обов'язково писати нашим менеджерам на Viber або Telegram.